Мексиканський музей пустелі представив останки нового виду динозавра – Єоекауцератопса. Його назву можна перекласти як «прадавнє рогате обличчя». Єоекауцератопси жили на території сучасного мексиканського штату Коауїла під час пізнього крейдяного періоду, приблизно сімдесят мільйонів років тому. Останки доісторичної тварини виявили археологи у період із дві тисячі сьомого по одинадцятий рік. Особливу цінність знахідкам додає те, що череп не ушкоджений.
Este cuerno no lo tiene.
Череп із такими особливими характеристиками не знаходили в жодній частині світу. Він єдиний у своєму роді. Єоекауцератопс належить до роду дрібних динозаврів. Він, як і всі цератопси, був травоїдним. Його довжина усього три метри. У музеї є останки ще чотирьох видів динозаврів, виявлених раніше. Зокрема, кістки летючого ящера, птерозавра і хижого теропода альбертозавра, а також останки двоногого хижого ящера тиранозавра. У штаті Коауїла часто знаходять скам'янілі кістки динозаврів, оскільки внаслідок ерозії ґрунту вони виходять на поверхню землі. І палеонтологи впевнені, тут є ще багато незнайдених останків прадавніх рептилій.